Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій за тиждень в умовах воєнного стану. Це дайджест М В С України. Сьогодні у випуску про таке. У М В С попереджають про небезпеку перебування іноземців на території України. Світ продовжує підтримувати Україну гуманітарною допомогою та сприяє пришвидшенню розмінування. Кіберполіція ідентифікує російських військових, причетних до воєнних злочинів в Україні. Кожен з них буде відповідати за скоєне. Діти героїчного народу теж герої. Гліб із Харкова під час обстрілу міста касетними бомбами накрив собою меншого хлопчика. Максим з Бердянська, маючи порушення аутистичного спектру, допомагає країні своїм талантом, малюючи космічні картини з глибоким філософським змістом. А семирічний Єгор змайстрував дерев'яний автомат та охороняв вулицю свого села. Ці та інші героїчні маленькі українці – жива вода на змучену душу нашого суспільства і запорука нашої перемоги. Керівництво держави подякувало дітям за їх героїчні вчинки.
Коли прийшли російські війська, я бачив много танків, ракет, снарядів. В хату приходили російські солдати з автоматами, і нам було дуже страшно.
Єгор з Чернігівщини пережив окупацію. Після звільнення села підказує піротехнікам, де можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. Це пришвидшує процеси розмінування.
Вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки, не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми. Знаєте, як то кажуть, значить, дуже правильні книжки вам читали. І я хочу вам подякувати за це.
Президент України спільно з міністром внутрішніх справ та головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій відзначили вісім дітей. Вони під час війни вражають сміливими вчинками заради швидшої перемоги українців.
Листаючи ваші історії, ми от дивилися, і вони надихають кожного з нас. Вони надихають рятувальників, які щодня рятують людей від пожеж, від руйнування. Вони надихають наших воїнів. І це найголовніше.
Ірина з Рівного зібрала сім тисяч євро. За ці гроші вже купили два тепловізори та два авто.
Я, я за цей час вже наплела дуже багато віночків, і я хотіла назбирати на джавелін, щоб купити його.
Дівчинка хоче продовжувати допомагати військовим побратимам батька.
У героїчної нації героїчні діти, які роблять дорослі вчинки і наближають нас до перемоги.
В країнах Європейського Союзу працює об'єднана слідча група з найкращих слідчих та експертів. Вони допомагають збирати докази воєнних злочинів, вчинених російськими військовими в Україні. Експерти працюють з документами українських біженців та опитують їх. Цей механізм допоможе притягнути до відповідальності окупантів.
Якщо людина каже, що так, що я була свідком, їх опитують і проводять з ними безпосередню роботу слідчі тих країн, де вони перебувають. Перші країни – це, звичайно, це Польща, Словакія, Чехія е- і інші країни, в яких сьогодні перебувають українські громадяни. Також е- слідчі цих країн працюють громадянами і збирають ретельно всі докази е- збройної агресії, злочинів воєнних, які вчиняє е- російський режим.
Війна – виснажливий процес, тому для України важлива підтримка світу, зокрема у вигляді гуманітарної допомоги. Це і броньована техніка, і засоби для розмінування та відновлення об'єктів інфраструктури, адже через бойові дії та ракетні обстріли знищено або пошкоджено понад дві тисячі об'єктів системи ем ве ес. Крім того, зіпсовано і техніку. Наразі піротехнічні підрозділи ем ве ес продовжують проводити розмінування звільнених територій, і в цьому нам теж необхідна підтримка наших партнерів.
Одне з прагнень, які у нас є на сьогодні, приєднатися як повноцінний член до механізму цивільного захисту. Це нам дасть змоги більше кошт, коштів залучати на потреби наших служб. Ну і взамін ми також механізму цивільного захисту європейцям пропонуємо нашу допомогу. От, наприклад, зараз по всій Європі величезні пожежі, і, зокрема, Франції ми готові надати наші пожежні літаки.
Всі іноземці, незалежно від їхнього громадянства, мають однакові права та свободи на території нашої держави. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну було запроваджено воєнний стан, що створив певні обмеження, які стосуються всіх, хто перебуває в Україні. Євгеній Єнін наголосив, що з першого липня цього року почав діяти візовий режим для росіян, але навіть з візою для них діють обмеження перетину кордону.
Навіть наявність такої візи в паспорті іноземця не є стовідсотковою гарантією потрапляння в Україну. Безпосереднє рішення про пропуск іноземця в Україну приймає конкретна посадова особа Державної прикордонної служби в пункті пропуску.
Наразі на території нашої держави немає жодного безпечного місця. Кожен, хто перебуває в Україні, у тому числі іноземці, мають в першу чергу особисто дбати про свою безпеку, зокрема дотримуватися комендантської години та ховатися в укриття під час повітряної тривоги та ракетної небезпеки.
Ми бачимо цифри понад двадцять дві тисячі об'єктів цивільних вражених і всього близько трьохсот військових об'єктів. Ми бачимо, як крилаті ракети пролітають безпосередньо над об'єктами ядерної енергетики. Ми бачимо втручання ворожих ракет в об'єкти критичної інфраструктури, хімічні виробництва. Ми бачимо, що ворог вражає як об'єкти культурної спадщини, в тому числі релігійні споруди, торговельні центри, школи. Все може стати об'єктом ракетно-бомбових ударів нашого ворога. Саме тому при в'їзді на територію України іноземці мають чітко зважати на те, що українська держава не може повною мірою гарантувати їхню безпеку, як це було, наприклад, в мирний час.
За Україну! Прикордонники продовжують знищувати окупантів та їхню техніку. Адже сьогодні ми воюємо проти страху, розпачу та розчарування. Ми відстоюємо право на саме життя, боремося не лише за тих, хто живе зараз, а й за майбутні покоління. Військові Державної прикордонної служби щоденно стоять на захисті української землі і вказують ворогу правильний напрямок. Національна поліція та онлайн-сервіс виклику авто «Уклон» розпочали співпрацю для розшуку зниклих дітей. Користувачі мобільного застосунку, які перебувають неподалік від місця зникнення дитини, будуть отримувати інформацію про зниклу малечу. Під час розшуку неповнолітніх важлива кожна хвилина, тому не ігноруйте такі сповіщення і за потреби звертайтеся до поліції, якщо вам щось відомо про постраждалих дітлахів. дванадцятого серпня відзначають Міжнародний день молоді. Для прикладу, у Національної гвардії України сорок сім відсотків військовослужбовців – це саме молодь. Сьогодні реальність українців така, що замість розвитку, кохання, сімейних святкувань і просто мирного повсякденного життя через військову агресію росіян молодь змушена брати до рук зброю, щоб захистити своє українське майбутнє. І вони це роблять, бо хочуть будувати своє життя на території власної незалежної держави. Велика мета – перемога України – обов'язково стане реальністю. триста кібератак на українські державні та приватні ресурси вдалося попередити за час війни Росії проти України. Більшість з них попереджено ще на етапі підготовки. Окрім цього, серед основних досягнень роботи підрозділу кіберполіції в умовах воєнного стану – успішна ідентифікація військовослужбовців Російської Федерації та їх причетності до вчинення воєнних злочинів на території України.
Працівники кіберполіції ідентифікували більше ніж тринадцять тисяч військовослужбовців Р Ф, які причетні до вчинення воєнних злочинів На території України. Також встановлено понад вісімсот п'ятдесят осіб пропагандистів руського миру.
тридцять відсотків України вважається потенційно забрудненою вибухонебезпечними предметами. Тому для українців створили мобільний застосунок MineFree. У перекладі «без мін». Завдяки додатку можна переглянути мапу, де позначено можливі небезпечні території, отримати сповіщення, якщо ви наближаєтеся до небезпечного місця, та ознайомитися з довідником Де Ес Ен Ес, у якому є фото та опис вибухонебезпечних предметів. Застосунок можна завантажити з App Store та Google Play. Під час евакуації із небезпечних зон велика кількість українців втратили документи. Внутрішньо переміщені особи могли отримувати соціальні послуги та виплати на підставі є-документу, який є доступним у застосунку «Дія». Від сьомого серпня з'явилася можливість ставати на облік, реєструватися та отримувати допомогу від держави як внутрішньо переміщена особа, також на підставі довідки від Державної міграційної служби України. Такі зміни відчутно спростили життя людям, адже хтось міг втратити телефон або там не вистачає функціоналу для користування застосунком «Дія». Хоч Сумську область вдалося відвоювати, проте пережите люди будуть згадувати все життя, зокрема ворожі обстріли, які ранили та вбивали українців. Богдан Будко – один із рятувальників, який два з половиною місяці працював без вихідних від початку війни, аби врятувати якомога більше людей.
Ну, я відразу підбіг туди, і там лежав трьохсотий, придавлений двохсотим, був зажатий між плит перекриття. Під час виконання своїх обов'язків безпосередньо я побачив, якби немов з-під плити хтось кидає жмуток землі. В цей момент нам довели ще інформацію, була команда покинути місце, так як була загроза. Ну, зажатий, скажімо так, більш-менш, що тільки обмежило його рухи. Його дістали за допомогою крана, так як плити перекриття доволі таки тяжкі. Багато дуже людей, літніх людей, які залишилися, все-таки не покинули свої домівки. Дуже багато були заблоковані під час обстрілів.
У Києві патрульні визволили з полону песика. У повідомленні на лінії сто два йшлося про скавчання тварини з автомобіля. Поліцейські обстежили автівку і знайшли під капотом собаку породи такса. Оскільки з-під днища авто песика дістати не вдалося, патрульні за допомогою інформаційних баз встановили власника транспортного засобу та попросили допомогти. Через відкритий капот інспектори обережно дістали собачку. Заявниця забрала таксу собі та пообіцяла знайти господарів. Більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!